Всім привіт! Сьогодні у нас вже четвертий день, це просто неймовірно. І цей день я назвала «Відчуй рух». Ми будемо сьогодні рухатись. Коли ми мало рухаємося, у тілі накопичується напруження. М'язи стають твердими, дихання поверхневим, а тіло ніби завмирає. У такому стані важко зосередитися, відновитися чи навіть просто відчути спокій. А рух – це спосіб перезапустити систему. Через рух тіло звільняє напруження, а мозок отримує сигнал, що все під контролем. А музика допомагає цьому процесу. Вона задає ритм, вона допомагає рухатися природно і знімає зайву напругу в голові. Наш мозок і тіло працюють разом. Якщо тіло застрягає, то мозок теж починає зациклюватися. Але рух знімає цей внутрішній блок, він допомагає мислити ясніше, краще зосереджуватися і легше приймати рішення. Навіть кілька хвилин руху можуть повернути живості і відчуття контролю над собою. Тому давайте вже перейдемо до самої практики. Це не буде супер складно, нічого такого. Почнемо. Перше, що нам треба зробити, це обрати пісню, яка відповідає вашому настрою. Пісні можуть змінюватися, якщо у вас емоції змінюються, це все нормально. Головне – дозволити своєму тілу рухатися так, як воно хоче. Тобто я зараз не кажу прям про якісь там професійні танці чи розминки, а просто про якісь прості рухи, наприклад, похитування там, головою чи щось такого повільного. Забудьте про правильність рухів. Це реально не про танці, це про ваше тіло, про те, що воно хоче, про те, що ви хочете виражати цим тілом. Тобто це просто те, що ви зараз відчуваєте. Я зараз зроблю, але я не буду це знімати, тому що, як я і раніше сказала, мені важко. Мені важко не те, що з камерою, мені важко з собою, але... Я офігела. <laughs> Я не зрозуміла, як це сталося. Але я змогла це зробити, <laughs> я змогла потанцювати перед камерою. Я не можу сказати, що це були якісь танці прям, але попити водичка. Угу. <laughs> Мені в один момент так стало пофіг. Я думаю, а який сенс? Типу, танцюю що перед дзеркалом, що перед камерою, одне і те саме. Це про те, як працюють танці, як працюють рухи. Ну так, зараз давайте. Щоб, ну, хто зі мною зробив, давайте зробимо один глибокий вдих через ніс і один глибокий видих через рот. Можете навіть прикрити очі, просто подихати, відчути, де вам стало легше. У мене плечі розкрилися, якісь більш рухи такі повільні.
Я ще раз кажу, просто спробуйте, просто сьогодні спробуйте, мені це так сподобалось. Я сподіваюся, що вам теж сподобається. Я вам бажаю найчарівнішого настрою, щоб ваш день склався так, як ви хочете, і навіть краще. Ви зможете це все зробити, ви досягнете своїх цілей, не переживайте, просто будьте тут. Весь той час, що ви надаєте собі в цих практиках, в цих вправах, ви проживаєте це все, ви проживаєте свої емоції і проживаєте їх правильно, на користь собі. Це вам допомагає краще відчувати себе. До зустрічі!